Переглянути цінності та проявити любов до ближнього. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ стрічки «Уроки толерантності». В основі сюжету історія сім'ї шкільної вчительки. Бажаючи врятувати свою родину від розпаду та кредитів, вона вмовляє чоловіка і дітей підписатися на державну програму з євроінтеграції. За її умовами, вони мають на певний час оселити у себе вдома ЛГБТ-представника та активіста. Тепер родина вимушена боротися із власною гомофобією та неприйняттям інакшості.
Фабула фільму така, що якби пересічна так звана українська родина вже в періоді стагнації якоїсь моральної, психологічної і фінансової в тому числі, не знають, що робити, як жити далі. За умовами програми до їх помешкання на 3 тижні має оселитися гей, котрий, скажімо, буде з ними привчати їх, можливо, ну, грубо кажучи, так, до толерантності, в котрим вони мають вступити в такий контакт домашній практично.
Роль вчительки Надії Найдюк у стрічці виконала Олена Узлюк. Каже, для неї цей фільм не стільки про адаптацію ЛГБТ-спільнот, а більше про проблеми батьків та дітей, недосконалість виховання і розуміння одне одного.
То людина, вона мама, ну, яка тримає в своїх руках сім'ю, але за цим усім якось не встигається розуміти, що відчуває дочка, син. І для мене це було скоріше про те. Можливо, хтось має сміливість визнати, дивлячись це як в дзеркало, що і мені властиві такі притаманні якості, і вони дійсно потворні. Ну, от, можливо, це якось як дзеркало може спонукати людей до глибоких якихось роздумів над своїм життям.
Роль чоловіка Надії зіграв Олександр Ярема. Справою життя його героя стало розпивання пива, сидячи на дивані. Син Денис мріє натовкти пику кожному, кого вважає геєм. А от донька Діана мріє про кар'єру акторки.
Дівчинка, яка дуже хоче стати актрисою, і вона вже були якісь навіть проби, але не складалося. Тобто це така героїня, яка через свій вік вона ще досить романтична, вона так на все з розплющеними такими очима дивиться, але світ іноді вже їй здається більш жорстоким, іноді щось не вдається, там в її, так би мовити, кар'єрі чи в стосунках там з хлопцями.
Українська комедія «Уроки толерантності» отримала часткове державне фінансування. У широкий прокат стрічка вийде 14 лютого. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.